Дітки, скажіть, будь ласка, навіщо потрібні годівниці? Щоб насипати у них корм для пташок і в голодну пору підгодовувати їх. А чому взимку пташкам так голодно? Чому їм нічим поживитися? Так, тому що сніг засипав увесь корм, не видно насіння рослин, поховалися від холоду комахи. Чим ми будемо пригощати наших друзів-птахів? Крихтою хліба, що залишилося після сніданку, це насіннячко соняшника, зернятка кукурудзи та пшенички, це насіння дикорослих рослин, зокрема подорожника, лопуха, грициків, що ми зібрали восени. А для синичок підвісимо на мотузочку шматочок сала. До нашої годівниці прилетіли різні пташки. Відгадайте їх. Вона животик жовтий має, ще й чорну краватку одягає. Пташина жвава і маленька, співає дзвінко, веселенько. Той спів узимку кожен чує, шматочок сальця їй смакує. Що ж це за пташка невеличка, чи здогадались ви? Синичка, молодці. Наступна загадка. Вони бувають сизі, білі, воркують в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубій птахи чудові. Голуби, молодці. Наступна загадка. Чорно-біла, метушлива, голосно стрекоче, мабуть, злодійка пташина знов щось вкрасти хоче, чи люстерко, чи намисто, на це в неї вдосталь хисту. Ох і пройдеш ти нівроку, хитра злодійка. Сорока, молодці малята. Доки ми відгадували загадки, до нас на гостину завітали пташки. Це дятел. Він має чорні крила, сірий животик та яскравий червоний капелюшок. Дятел стукає по корі дерев і відшукує комах та личинок, які сховалися в щілинах. Він тримається за стовбур дерева міцними кігтями лап.
Синичка – маленька, непосидюча, вертлява пташка. У неї невелика голівка, маленький, гострий і міцний дзьоб, чіпкі лапки. Синичка має яскраве забарвлення, зокрема у неї жовте черевце з чорною смужечкою посередині, що схоже на краватку. Голівка в синички чорна, на щічках білі плямки, а крильця та хвіст темні. Дуже красива пташка. Синичка – дика пташка. Вона живе переважно в лісі, в садку або в парку і живиться в теплу пору шкідливими для рослин комахами. Як ви гадаєте, чому взимку синички перебралися ближче до людей? Узимку комахи поховалися, тому синичкам нічого їсти. Синички сподіваються на допомогу людей. А що вміють синички робити? Вірно, чіплятися лапками та висіти, літати, пурхати, пищати, нищити комах. Існує така прикмета. Якщо синичка пищить дуже дзвінко та тоненько, слід чекати на сильний мороз. Порівняємо пташок горобця та ворону. Горобець маленький, а ворона велика. Горобець має сіро-коричневе забарвлення, а ворона сіро-чорне. Горобці тримаються зграйкою, а ворона одна. У горобця дзьоб маленький, короткий, прямий. А у ворони великий та трохи вигнутий. Горобець цвірінькає, а ворона їсть корм мовчки. Горобцям подобаються крихти хліба, а ворона їсть зерно кукурудзи.